В день пілоти можуть використати від 5 і до 25 дронів.
Якщо це відносно спокійно, і якщо це, наприклад, штурм, то скільки по кількості треба вильотів?
Бували випадки, що і по 40 дронів за день відлітували. Зараз не можна недооцінювати артилерію, але ціна, вартість боєприпасу артилерійського того ж самого 155-го калібру, він, знаю, раніше коштував там 2000 євро, зараз до 5000 євро. Ну, попит і, відповідно, ціна зросла. І щоб артилеристи попали по цілі, ну, там за 2-3 пристрілочні, ну, мінімум 3 треба зробити. В той самий час FPV-дрон може прямо залетіти в прохід бліндажа, тому що він керується пілотом. Да, багато втрачається через реби, через поставлені завади противником, але разом з тим це значно дешевше і ефективніше.